У цих банках-точилках є великий мінус того, що ти не знаєш, коли закінчиться продукт. І я дуже люблю цей бальзам, зелена баночка моя улюблена, але я була не готова до того, що він закінчиться. А нова баночка для зняття макіяжу мені ще не прийшла, тому я хочу відкрити цю. Хочу дізнатись, чи можна її якось відкрити, чи є там ще щось всередині. Я побачила таку штуку тут, і мені стало цікаво, можна тут можна якось натиснути, і воно якось пройде. Або, можливо, треба буде розколупувати. А ще один цікавий момент для мене — це те, що Корея, вона обожнює рефіли, вона рефіли робить для всього, але чомусь не робить рефілів для таких баночок. А тут, вибачте, стільки пластику. Це ще треба себе якось не... О! Окей, я думаю, мені треба не ножиці, я думаю, мені треба щось інше. Я це зробила. І там дійсно нічого немає. Тому, якщо вам було цікаво, чи залишається там хоча б ще щось, тобто якісь крихітки є. Коротше, дуже шкода, що тут немає або якоїсь поміточки, що там, ну, там залишилось трішки, да, щоб розуміти, що о, треба купити новий. Або що немає рефіла. От погодьтесь, було б класно, якби тут був ще рефіл, щоб можна було купити одразу там декілька пляшечок, можна було вставляти рефіл, щоб не купувати кожен раз нову конструкцію, витягнути, вставити і все. Можливо, доктор Алтея і інші бренди до цього додумаються, бо да, вже купа брендів роблять такі самі точилки бальзами. Я задоволена, бо я знаю, що там тепер є всередині. Тому пропоную написати в коментарях ваш улюблений бальзам у формі точилки, бо їх зараз робить майже кожен бренд.